Так виглядає футбольне поле у центрі «Барса». Покриття поклали одинадцять років тому, розповідає директор закладу. Але через низьку якість воно досить швидко почало псуватися і зношуватись.
Років п'ять, а то і шість ми його все ремонтували, ремонтували і ну, дійшло до, до такого стану, на якому на сьогодні вже проводити заняття практично заборонено.
Тренування тут не проводять, бо, по-перше, це незручно, по-друге, говорить директор «Барси», небезпечно для дітей, які можуть травмуватися. На сьогодні у футбольному центрі займається вісімсот сорок школярів, тому потреба у полі, яка зараз фактично простоює, досить гостра.
Дітям, особливо зараз під час війни, потрібне місце, тобто майданчик, на якому вони можуть реалізовуватись і бути щасливими.
Про футбольне поле на Барсі вкотре активно заговорили кілька тижнів тому. Тоді до обговорення, де брати кошти і хто має фінансувати ці роботи, долучилися представники обласної і міської влади.
Я неодноразово звертався до різних голів обласної ради і губернаторів, але всі відповідали, що коштів у нас немає, коштів у нас немає. Ну і нарешті, знаєте, ми, ми дочекались того, що до нас повернулися обличчям. Також ще хотілося, звичайно, і е, подякувати Тетяні Євгенівні Мироненко, це представник уповноваженого з прав людини, яка також до нас приїздила і, ну, якби бачила цю проблему.
У результаті на минулому тижні на сесії міськради депутати виділили два і дев'ять мільйона гривень на нове покриття.
Так що сподіваємось на те, що цією, цією осінню наші дітки будуть із, будуть з новим полем або буде поле із новим покриттям.
Також на сесії тоді підняли питання щодо передачі нині обласного центру «Барса» в підпорядкування міста Суми. Одна із причин, як пояснили депутати, те, що більшість дітей, які займаються в центрі, це сумчани. Барсу пропонують передати місту, аби у перспективі об'єднати її з «Авангардом» і створити єдиний футбольний центр.
Ми, напевно, також би не проти, але, знаєте, є деякі нюанси, є такі різні моменти, як це буде, в яке управління. Ми одинадцять років створювали якби ім'я цьому закладу, і воно на сьогодні є, і є результати. Ну, про все можна, про все потрібно говорити, домовлятися, щоб потрібно так, щоб у, усіх це влаштовувало. Влаштовувало колектив, влаштовувало місто.
За словами директора, покласти покриття планують вже цієї осені. У подальшому хочуть оновити і трибуни, оскільки на це вже потрібні додаткові кошти. Новини С Т С.
Ес Бе У затримала наркоторговця, який перевозив кокаїн із Латинської Америки у шлунку.
Для прихованого перевезення товару через кордон зловмисники запаковували його у спеціальні капсули, а потім їх ковтали. За один раз наркокур'єр міг переправити у власному шлунку до пів кілограма кокаїну на суму майже три з половиною мільйони у гривневому еквіваленті. Маршрут контрабандного каналу пролягав транзитом через декілька європейських країн. Потім наркотики завозили до Одеси для подальшого збуту.
Організували схему представниці криміналітету Сумщини разом із спільником. Товар передавали жителю Одеси, який переправляв наркотики далі.
Наразі слідчі Служби безпеки України повідомили всім трьом затриманим про підозру за частиною другої статті триста п'ять Кримінального кодексу України, тобто контрабанда наркотичних засобів за попередньою змовою групою осіб.
Зловмисникам загрожує до десяти років за ґратами.
У центрі Ромен тридцятичотирирічний чоловік спровокував конфлікт з перехожим.
Порушник поводився зухвало, безпричинно підвищував голос на оточуючих та висловлювався нецензурною лайкою в бік перехожих.
Хуліган ударив жінку, яка підійшла до нього і зробила зауваження.
В результаті чого потерпіла впала на тротуар, отримала тілесні ушкодження та деякий час самостійно не могла підвестись на ноги.
Поліцейські побачили відеозапис правопорушення в соціальній мережі, відшукали потерпілу жінку і зловмисника. Чоловіку повідомили про підозру в хуліганстві.
Сумчанин Володимир енергійно працює. Говорить, нарешті минула виснажлива літня спека.
Так це за удовольствие підмітати. Я жари не люблю.
Жари не любите. Ну, а зараз як вам комфортно?
Ні, як прохладно. У тіньочку нормально.
Сумчани говорять, вересневе лагідне тепло додає гарного настрою.
Осінь така, що тепла, сонячна, і настроєння хоч трошки придає, то війна, всі пригнічені, хоч погода радує.
Неочікувано тепло. Ну, у нас був червень, липень такий дощовий. Ну, там компенсація, <laughs> мабуть.
Подобається. Дощику не мішало, але подобається. І дай Боже, щоб вона й далі ще продовжувалась тепло.
У Сумському гідрометцентрі підтвердили, останній тиждень вересня дійсно порадує і сонцем, і теплом.
Температура повітря становитиме в межах семи-дванадцяти градусів тепла вночі по області і вдень в межах двадцяти двох-двадцяти семи градусів тепла. Без опадів, вітер північно-східний, східний переважно силою три-вісім метрів за секунду або п'ять-десять метрів за секунду.
Сергій Іванченко говорить, цьогорічний вересень осінній лише за календарем, а фактично на Сумщині ще наповну триває астрономічне літо. Про наближення астрономічної осені свідчитиме поступове зниження середньодобової температури.
Перша ознака зниження середньодобової температури Нижче п'ятнадцяти градусів. От. Сьогодні двадцять п'яте вересня, а ще от середня добова температура, от по нашому прогнозу, в межах сімнадцяти-дев'ятнадцяти градусів. Тобто ще у нас літо.
До кінця тижня погоду в Україні визначає частина теплого антициклону.
Центр антициклону сьогодні у нас знаходиться над країнами Балтії. Якщо дивитися на довгостроковий прогноз, ближче так на вихідні, на початок наступного тижня, погода зміниться. Ну, ну може навіть суттєво, от, ну, градусів на три, на чотири.
Як вересніє, то й дощик сіє. Невелике похолодання синоптики прогнозують з першого жовтня. І, можливо, в перших числах жовтня прийдуть і перші осінні дощі. Новини С Т С.